Всім привіт! З вами Rigik. Ви в шоці? Я теж. У мене якийсь дуже дивний принцип з'являтися демісезонно, <laughs> то восени, то навесні. Якісь в мене дивні загострення. <laughs> Не знаю. Сьогодні ми готуємо сінабони, або, як каже моя бабуся, сінабоби. Так, поки я буду відмірювати всі штучки, які нам треба, то я скажу, що я вже починала знімати це відео рік тому і зняла, і приготувала, і все було добре. А поки я не почала перекидувати відео, і просто половина з них десь загубилась. Треба 80 грамів цукру. Я вже безбашено роблю 86 грамів, чому б ні. Тепер нам треба ще 280 мл молока теплого, тому ми будемо його зараз підігрівати. Зараз просто в шоці. Коротше, я така відрізала дріжджі, треба 20 грамів. Такий дуже гарний натюрморт, бачите? І я відрізала і рівно 20 грамів. Я в шокі. І так, далі написано, треба в розігрітому молоці додати чайну ложку цукру і дріжджі, щоб вони почали активізуватися. І що всі ми, ну, інколи дріжджі, всі ми по факту дріжджі, тому що, ну, щоб бути активним, щось робити в цьому житті, всім нам іноді треба щось солоденьке і тепло. Ось такий цікавий висновок я зробила з цього. Господи, якщо ви ще не вимкнули це, то я в шоці. Це так сумно чомусь виглядає. Коротше, треба розтопити дріжджі і дати їм, типу, 15 хвилин, щоб вони почали жити своє життя. Коротше, кайфувати від життя. Ну а поки дріжджі в нас активізуються, роблять щось там свої справи дріжджів. Підготуємо всі інгредієнти, щоб далі замісити тісто. Нам треба 60 грам масла. Його треба розтопити, і ми беремо для цього такий глаз, <laughs> стаканчик, і будемо його в духовці розігрівати. Тому рівно 60 грамів. Я прямо сьогодні в ударі. <laughs> Я в шоці. Це сьогодні тому, що алгебра була. Оце мене, да. Так все і працює. До речі, мої підписчики і підписниці, я маю підвищення, тому що тепер у мене борошно Хуторок. Тому моє тісто не пливе, Хуторок не підведе.
Тісто не пливе, хуторок не підведе.
Мені подобається мій черпачок. Знову повітряна тривога. Цапи просто вже сьогодні з розуму зводять. Це я не знаю, яка вже тривога за день. Жах. Просто жах. Рівно 540. Я кажу, сьогодні якийсь, ну це мій день. Якщо не вийдуть сінабони, я не зрозумію.
15 minutes later.
Я трішки в шоці, тому що просто подивіться, наскільки активізувалися дріжджі. Подивіться на це. Подивіться, це <laughs> вони так піднялися вдвічі, а це я просто їх поставила активізуватися. Я в шоці. Ну що, це значить, що можна вже починати замішувати ціле тісто. Беремо цю легендарну чашу, що з нею тільки не було. Я вже не знаю, ну вона пережила все, що можна взагалі. Ми переливаємо ось цю наші дуже активні дріжджі, просто я в шокі. Додаємо яєчко. Таке <laughs> одне і цукор. Потім це все взбиваємо, потім спочатку такою штукою збиваємо. А потім ось такою. Ну, отак от.
I can't erase just a feeling that I want.
Пішли це збивати все. Я забула вам сказати, що треба ще додати трішки солі, там 1/3 чайної ложки. Я забула і додала вже в кінці. Я сподіваюся, нічого страшного. Коротше, і тепер ставимо тісто, поки воно не буде вдвічі більше.
One hour later.
Ну що, переходимо до найцікавішого, на мою думку. Тісто піднялося приблизно в 2 рази. І зараз ми будемо переходити до найцікавішого і, можливо, найскладнішого. Це розкату. Воно таке приємне. Я показую вам. Значить, воно хоче випадати. Я насправді, знову ж таки, дуже люблю працювати з тістом, особливо з дріжджами, тому що воно дуже приємно пахне і дуже таке воно приємне на дотик. Просто подивіться. Треба його розкатати таким пластом 50 на 40. Розкатала тісто. Тепер всю цю красу треба намазати маслом.
Я його спеціально не прибрала у холодильник. Я не пам'ятаю, там здається, десь 50 грамів, але ми будемо так трішки, трішки наугад <laughs> робити це. Просто треба помазати маслом і посипати начинкою. Начинка — це у нас цукор, 180 грам цукру і 4 чайних ложки кориці. Ми вже насипали. Я така щаслива, я так люблю це робити, це такий кайф. Тепер це треба завернути. Там написано, що в оригінальному рецепті, по-перше, що там цей коричневий цукор, не звичайний білий, але ми, ну, не мільйонери, вибачте, тому <laughs> воно щось не закручується. От, тому просто звичайний білий з АТБ. Оп. Оба. Вот такой. Клас. Ух, тепер цю всю красу треба якось нарізати. Чесно, мені страшно його кудись переміщати. Потрібно нарізати на 12 шматочків за допомогою нитці <laughs> для зубів. Треба розрізати на 12 частин. Це дуже відповідальний насправді момент зараз. Так, а <laughs> я без найменшого уявлення. Нехай це у нас буде половина, так? Це треба якось на 12 частин у нас є. <laughs> Половина, потім ще на половину. Ось так, ось так. Тут ще на половину, тут на половину і тут на половину. Дуже вони так нерівномірні, <laughs> але що зробиш вже? Ой, воно таке ніжне, що воно розвалюється. <laughs> Але дивіться, яка краса. Я сподіваюся, це ще буде ще і смачно. І можна, будь ласка, не ламати. Ні! Стой! Що з тобою сталося? Воно стало дуже м'яким таким. Воно Розклеїлось все.
Пропало все. Нет.
Все пропало.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
<laughs> Боже, воно все розвалюється. Що зробити? І в мене чомусь вийшло не 12. 7, а в мене 8 вийшло. А чому 12? Я не знаю. Добре, зате ми вмістимо все в одну купу. Дивіться. Я вже not bad, not bad. Трішки нерівно, трішки, але нічого страшного. Ставимо на 30 хвилин у духовку на 180 градусів.
Я вам набрехала, треба на 30 хвилин залишити, щоб вона постояла. I'm so sorry. 30 хвилин відпочивають, а я пішла готувати крем. Наступне, що ми робимо, це робимо крем для цих шикарних сінабобів. Беремо вершковий сир, у мене якийсь Білло, Філадельфія. Тут 180 грам, треба 200, але я не хочу брати дві пачки заради 20 грамів, тому будемо просто робити трішки менше. Я сподіваюся, нічого страшного. І так, я вияснила, нам треба ще 60 чи 50. 50 грам масла. Ми трішечки менше можна, тому що у нас менше. Думаю, можна десь 40 зробити. І цукрову пудру. Цукрову пудру треба 100 грам. Я спробувала цей сир. Він трішки відчувається як сир. Знаєте, ну як, типу, крем-сир. Ну, норм. Я сподіваюся, це не дуже сильно якось вплине. Тепер це треба взбити. Що ж, ось так виглядає крем. Він дуже ніжний, тому він такий смачний.
30 minutes later.
Що ж, воно постояло 30 хвилин. Зараз ставимо знову <laughs> на 30 хвилин, тільки вже в духовку, запікатись. Пахне шикарно, я вважаю. Блін, а може стати пекарем?
30 minutes later.
І так, ось що ми маємо. Я подержала трішки більше, ніж 30 хвилин, тому що трішки воно тут було сировате, але зараз ніби нормально. Зараз будемо мазати кремом і куштувати. Що ж, просто подивіться. Це богоподібно, я вважаю, просто. І так, етап дегустування цього шедевру. Я вважаю, це шикарно. Це краще, ніж оригінальні сінабони, я заявляю. Що ж, на цьому це відео завершується. Я сподіваюсь, ми ще зустрінемось на цьому каналі. Всім бажаю смачних сінабобів, сінабонів і так далі. <laughs> Всім гарного дня. Бувайте!